Потрапив мені на ремонт отакий велосипед. Значить, він носить назву Аїст. City Classic, ну, городська класика. Ладно, не будемо вдаватися в подробності. Причина. Причина в тому, що лопнула обойма підшипника. А чого вона лопнула? Я щось не звернув раніше уваги. Значить, на даному велосипеді той майстер, що собирав, ну, до мене, він поставив оцю глуху гайку, він поставив з цього боку. А оці гайки для регулювання поставив з боку, з правого боку, тобто до зірочки. Ну, для того, щоб зробити якесь регулювання, це треба знімати зірочку, ну, в общем, ціла куча проблем. Я так по логіки вещей подумав, що щось тут не то. Заліз в інтернет, передивився, виявляється, дійсно. Значить, на цьому пристрої, на цій каретці, що зліва, що справа, зліва, справа. Значить, я його зараз поставлю правильно, це виходить отак. Що справа, що зліва, ліва різьба. Значить, коли під час руху виходить навантаження на оцей конус, підшипник, значить, він сам себе зажимає. А з цього боку, щоб не було ні зажимання, ні розжимання, щоб не було, стоїть гайка і шайба з лискою. Ну, щоб не було відкручування. Так що такі діла. Я щось не думав, що це може бути отака проблема. Значить, з правого боку, виходить, зажимаємо до краю, а з лівого боку в нас остається різьба для регулювання. З правого боку, там де зірочка, це я ще раз повторюю для себе, щоб запомнити. З правого боку, там де зірочка, у нас лише різьба. Це виходить, якщо зірочка, то це воно должно стояти отак.
Тут зажимається до краю, тобто справа, там, де велика зірочка, конус зажимається до краю, а зліва, там, де педаль, і педаль можна зняти, зробити регулювання, остається оця різьба. Так, я надію, що я тут не сильно каламбурно розповідав. Так що, якщо щось не так, пробачайте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Наше Вело.